Дарую вам три фрази, які реально працюють, якщо хтось намагається вами маніпулювати. Коли на вас тиснуть, кваплять, змушують прийняти рішення тут і зараз, це неприємно. У такі моменти краще виграти час. Просто скажіть: "Мені потрібен час, щоб усе обдумати". Це проста, але дуже сильна фраза. Вона зупиняє тиск і повертає вам контроль. Другий інструмент – це питання, яке часто обеззброює і збиває з пантелику. А звучить воно так: "А чому це важливо для тебе?" Маніпулятори зазвичай приховують свої справжні мотиви, а це питання змушує їх розкрити свої справжні наміри або зніяковіти. І третє – сила у прямоті. Якщо вас намагаються переконати у чомусь, а вам це точно не підходить, скажіть спокійно: "Це твоя особиста думка, а в мене зовсім інша". Коли ви впевнено озвучуєте свою позицію, це робить вас сильним в очах співрозмовника, бо маніпулятори чекають, що ви вчините так, як їм треба, або будете виправдовуватись, але точно не відповідати прямо.